Я ни указаний Путина, ни указаний укронационалистов совершенно не собираюсь э, слушаться.
Нуланд с печеньками на Майдане.
То есть нету, нет такого, что в России негативно относятся к украинцам.
Я бы помогал и тем людям, которые погибли, русские люди, которые погибли в Украине. Они, может быть, были жертвы пропаганды и пошли туда воевать.
А вас там нет, вы никто и звать вас никак, вы территория.
Крым — это что, бутерброд с колбасой, чтобы вот туда-сюда возвращаться?
У-у-у, оце хороші русські.
Друзі, вітаю! Мене звати Bohdan Amosov, я журналіст, і це рубрика про хороших росіян. Я роблю це відео, аби ми не забували, що навіть найліберальніший російський ліберал для України нічого доброго не несе. Ви також можете показати це відео вашим знайомим чи родичам, які до сих пір слухають хороших русських, можливо, щось зміниться. Сьогодні говоримо про російського поета Дмитрія Бикова. І перш ніж почнемо, нагадую, підпишіться, якщо ще не підписались, поставте дзвіночок, аби не пропускати інші відео на цьому каналі. Ну а в кінці можете е, підсипати ще й коментарів. Ну а тепер про Бикова. Несемося. Пару слів про нашого героя перед тим, як перейти до аналізу його слів. Биков почав писати е, іще у е, зовсім маленькому віці. Е, Сина виховувала мати, вчителька російської мови та літератури. Ох уж ці е, вчительки мови та літератури російської. Дмитрій закінчив факультет журналістики М Г У із червоним дипломом, пройшов службу в армії, працювати почав як позаштатний кореспондент у вісімдесят другому році за Радянського Союзу. Дмитра прийняли потім до спілки письменників Росії з дев'яносто першого року, і він буцімто от завжди мав антипутінські погляди. У квітні дев'ятнадцятого року він був отруєний невстановленою отруєною речовиною, можливо, навіть новічком. За однією з версій, на ньому Еф Ес Бе, власне, цю отруту і тестувало. Що ж, антипутінець не означає, що антиімперець. Он які смішні вірші про Україну Биков писав ще дванадцять років тому.
Над миром другая эпоха взлетела крылами плеща, но мне без любви твоей плохо. Хочу я тебя и борща, ты ходишь в оранжевом, стильном, с красавцами польских кровей, а я с вожделением сильным любви домогаюсь твоей. А ты на Майдане плясала, назло распахнув малахай, и я запретил твое сало. И ты мне сказала, нехай. Ты в жар меня снова бросала, и нагло румянцем цвела, и я разрешил твое сало. Но ты лишь плечом повела. Ты держишь меня за дебила, ты стала тверда и горда. Да может быть, ты не любила меня вообще никогда. Со злобой бессильного старца я вижу себя без прикрас. Умри, никому не достанься. И я перекрыл тебе газ. Нет, я не тиран, не зараза, все наши разборки фигня. Я думал, без этого газа ты снова полюбишь меня.
І так далі.
Дійсно, дуже добре передав він ставлення Російської імперії до своїх колоній. Таке собі сімейне насильство. Україна – це така норовиста тьолочка, яка хоче притулитися до багатих мужиків з Євросоюзу, а Росія – це чоловік, від якого вона пішла, який намагається її повернути чи то батогом, чи то пряником. Он газ перекрити, наприклад. Типовий російський жарт тих часів. Бачимо, як Росія може перекрити газ, і світло, і тепло, і життя також перекрити. Їм тоді це було смішно. Смішно зображати російську гібридну агресію проти України як сімейне насильство. Ми, нагадаю, не сім'я і ніколи нею не були, а протягом трьохсот років були під гнобленням Росії. І прагнення піти від гнобителя – це цілком природньо. І це не є жодними романтичними стосунками. А вже ж тільки не для Бикова. Биков, до речі, дуже пильно слідкує за тим, що відбувається в Україні, вивчає Україну і навіть українську літературу. Не повірите, дійсно, знає і про розстріляне відродження знає, і про Хвильового знає. Біда лише в тому, що ці знання йому нічого геть не дають. Він все одно нічого не розуміє і перевертає українську літературу на свій лад.
Ну, поговорим об украинском расстрельном возрождении или расстрельном ренессансе. Значит, эм, э, Микола Хвильовий, который был Хвильовий и его группа, э, ГАРТ, и его единомышленники говорили не о курсе прочь от России, хотя у них была такая формулировка, там, как можно дальше от России, но это не от проявления какой-то ненависти и не какого-то там движения в сторону от империи, а это именно потому, что это движение на Запад с его проблематикой. При этом эм, он каялся вынужденно в собственном национализме.
То пряме перекручування і брехня просто в очі аудиторії. Адже саме Хвильовий є автором гасла «Геть від Росії», «Геть від Москви». Своїм творчим колегам, які хотіли співпрацювати з російськими митцями і Росією, Хвильовий відповідав «Геть від Москви». Відповідав так через те, що бачив, як Москва несе з собою совок, який а, спотворив усю літературу і перетворював її, як сам казав Хвильовий, на червону халтуру. Коли він виступав із гаслом «Геть від Москви», він заявляв, що українці не можуть органічно виховуватися у московській літературі. Він казав, що російська література тяжить над нами як господар становища, який привчав нашу психіку до рабського наслідування. А мистецтво не може наслідувати, бо це була б його смерть. А тепер скажіть, що не йдеться про імперіалізм.
Але Биков бачить у Хвильовому і розстріляному відродженні те, що він хоче бачити, і те, що йому треба бачити. Неважливо, що це насправді е, речі, які є насправді, і речі, які бачить Биков, це абсолютно дві протилежні дійсності.
И я не думаю, что это национализм вот в таком обычном смысле, потому что для меня национализм любой а ничем не отличается от идеи национальной исключительности. Ну вот как сейчас Украина, часто нам многие украинские идеологи говорят, что э, ваш национализм имперский, а наш хороший и правильный, так ведь русский национализм тоже стоит на той же идее национальной исключительности, только направлен он не на Россию, а на весь мир.
Як вам таке? А, український націоналізм поганий і такий самий поганий, як російський. Український націоналізм, який боронить державу і громадян, подібний у Бикову до загарбницького російського, який гвалтує і вбиває. Український націоналізм, який каже росіянам «відчепіться і підіть за руським кораблем», у Бикова подібний до російського, який стверджує, що України не існує. Пане Биков, ви хворий чи що? Хворий російським націоналізмом, який, як ви кажете, направлений на весь, на весь мір. Ви про окупацію, господин Дмитрій, чи про що говорите, коли кажете про направленість на весь мір? Взагалі український націоналізм Бикову спокою геть не дає.
Я как-нибудь разберусь, что мне надо. Я ни указаний Путина, ни указаний укронационалистов совершенно не собираюсь слушаться. Каждая нация имеет право на своих дураков. И я абсолютно готов к тому, что нервная жизнь в сегодняшней Украине активизирует этих дураков. Я прожил в абсолютно затравленном положении, и это наложило, конечно, свой дурной отпечаток на мой характер. Я там десять раз думаю, подбирая слова, там, как говорил Вознесенский, когда тебя долго бьют ногами, Моцарт из тебя выбивает. Десять раз думаю, подбирая слова. Я ни указаний Путина, ни указаний укронационалистов совершенно не собираюсь слушаться. Каждая нация имеет право на своих дураков.
Російський письменник лізе в український контекст і простір. Лізе, хоча його ніхто не кликав. Лізе, не розуміючи цього українського простору і щось когось чомусь повчаючи. І коли йому кажуть «не лізь, це не твоя територія», він починає розповідати нам про таких-сяких поганих українських націоналістів. А знаєте, чому так відбувається? Зараз розповім. Тут дуже цікава річ. Биков вважає, що в Україні є нормальні люди. Слава, дякуємо, дякуємо, пане Биков, що ви так вважаєте. Але це не націоналісти, каже Биков. Це інші, дуже освічені люди, дуже культурні люди, дуже інтелігентні, які його розуміють. А, певно, вони і є правдивими українцями, на думку Бикова. Що ж, ви стоїте, так?
Якщо стоїте, сядьте, якщо сидите, ляжте.
Утверждают, мне есть здесь с кем поговорить. Мне, пожалуй, здесь больше есть с чем поговорить, чем среди американской интеллектуальной элиты. Там тоже очень славные ребята. Но с этими у нас общий опыт. И мне есть о чем поговорить и с Филоненко, там, да, и, и, кстати говоря, со значительной частью квартала, потому что там тоже сидели люди очень неглупые.
Вау, Ребзя з дев'яносто п'ятого кварталу! Вот так нормальні, адекватні люди. дев'яносто п'ятий квартал, який є плоть від плоті породженням ка ве ка, російського культурного в лапках продукту, малоросійства і зросійщення України, Биков називає недурними людьми, які йому близькі. І дійсно, вони йому близькі, і їм з Биковим дійсно є про що поговорити. Ось про це.
Злобы бессильного старца я вижу себя без прикрас. Умри, никому не достанься. И я перекрыл тебе газ.
Забирай свои КамАЗы вместе с твоим левым газом и с таможенным союзом. Хватит меня тупо юзать, и когда уйдешь ты, может быть, опять появишься ты в жизни моей. Во!
Міг би навести більш вдалі приклади з дев'яносто п'ятого кварталу із іншою дієвою особою. Вони є, їх, їх безліч, але не буду. Ну, самі розумієте. А, а вже ж це все про імперію, а вже ж це все про колоніалізм, про комфортне для Бикова середовище, де всі однакові спілкуються російською мовою, як общепонятним на общепонятному язикі, і шарять російські прикольчики, російське кіно, і де навіть Хвильовий у нього не казав геть від Москви, попри те, що він це казав. А тож не дивно, що Биков теребонькає на Совітський Союз.
Советский человек был разный в двадцатые, в сороковые, в пятидесятые, в семидесятые, самый интересный период, я вот с Игорем Артемьевым согласен, семидесятые были лучшим временем для СССР в двадцатом, в двадцатом веке. А советский человек – это в некотором смысле преждевременное во многом, кривое во многом, но все-таки устремление России к прогрессу. А сегодня это регресс тотальный. Нельзя сравнивать советского человека с человеком путинским. Путинская власть – это не продолжение Советского Союза, а полное и формальное, и содержательное отрицание советского проекта.
Складно щось коментувати. сімдесяті роки ес ер ес ер. Часи застою, часи ізоляції, часи дефіциту і справжньої культурної діри, під час якої дисидентів, нагадаю, досліднику літератури Бикову, переслідували, засилали у Сибір і розстрілювали. Який до біса дідьку прогрес?
Вот как раз пугачевский бунт, который мы наблюдаем сегодня, это и есть бунт советского против послесоветского. Советское было ориентировано на мир, по крайней мере, на уровне пропаганды. Ну, Россия все время воевала, все время была экспансия, но она, по крайней мере, на уровне пропаганды говорила о мире, а не звала к войне.
Совєтський Союз хоча б казав про мир, хоча й воював.
А, я навіть не знаю, як тут коментувати. Тобто, якщо до вас е, почне, е, вас почне гвалтувати гвалтівник чи вбивати вбивця і казатиме «я, я тебя на самом деле люблю», а, то, значить, він стане від того кращим, е, кращою людиною і менш буде винен у гвалтуванні та е, вбивстві. Биков, ти очешуїв? А це що? Що означає, ну, у Росії завжди була експансія. Типу, експансія – це щось нормальне? Ні, для Росії це дійсно щось нормальне. І для росіянина Бикова, судячи з усього, ок. Типу, це не є чимось ненормальним. Вбивати людей і казати при цьому пропагандою, що ти мирна овечка? Я реально запитую, чи здорова ця людина психічно?
А это было время просвещения, говорили о необходимости учиться. Это было время труда, а не паразитизма. То есть к Советскому Союзу я отношусь примерно как Арестович. При всех своих чудовищных перекосах советская власть была лучше, чем нынешняя, хотя бы потому, что у нее были сценарии развития, она могла меняться.
І отут, звісно ж, мало запахнути Арестовичем в цьому місці, якби, знаєте, все прояснюється і стає зрозумілим. Навчання в Радянському Союзі – пропаганда. Праця в Радянському Союзі – це колгоспи і колективізація. До речі, Росія вже до цього приходить. Тому, може, Бикову також нова путінська Росія все-таки сподобається, просто треба, щоб час пройшов, і він таки зануриться у свій улюблений Совєтський Союз. Захарова, в принципі, і педальний кінь Лавров, і Путін також кажуть, що вони насправді за мір і воюють при цьому. То, можливо, окей Бикову? Можливо, зараз до Росії насправді повертається те, на що він так нарікає? Йдемо далі. Биков розповідає про причини війни.
Он почему-то был уверен, что Украина нападет. Я только не знаю, на кого, на ДНР, ЛНР или на Россию в целом. Но вот это ощущение загнанного в угол, это ощущение осажденной крепости, страны, которую все хотят захватить и отнять ее бесценные недра, упразднить ее культуру, это оборонное сознание на пустом месте, оно очень характерно для людей, к созидательному развитию не способны.
І ще один приклад, насправді, російської пропаганди. Путін був змушений, змушений напасти, напасти першим. Путін так оборонявся. В нього не було іншого виходу, чорт забирай. І тут, знаєте, Биков наче і не погоджується з Путіним, а з іншої сторони подає війну як незмінну константу. Хоча ми з вами знаємо вже давно, Росія нападає тоді, коли бачить слабкість, аби загарбати, а не тоді, коли відчуває загрозу. Зараз вона відчуває для себе загрозу і тому просуває мирні переговори, так звані. Все дуже просто.
Йдемо далі. А тут Биков начебто ненадовго прозрів.
А ведь ну, там, я совершенно откровенно признаю право украинцев говорить, что и Быкову никакому не надо к нам ехать ни со своими лекциями, ни со стихами, ни со своими мнениями. Оставьте нас в покое. Вот это главная украинская мысль.
Ну, розумничка ж таки, так? Ну, наче ж нарешті говорить так, як треба. Але ні, він прозрів ненадовго.
Вот этого я несколько боюсь, потому что я боюсь, что Россия, даже кающаяся, Россия, даже пытающаяся встать на новый путь, будет сегодняшней Украине совершенно неинтересно и даже нежелательно. И вообще все русское будет надолго ассоциироваться с враждебным. И русский язык, и русская помощь, и русское покаяние, и русские репарации.
Ні, дорогенькі, репарації мають бути. Все як у суді. Злочинець має відшкодовувати збитки та сісти у в'язницю. В деяких країнах є ще й більш вища міра покарання. Можна іронізувати, можна мавпуватися скільки завгодно, а відповідальність має бути і від неї тікати не треба. Ну а після відшкодування збитків злочинець за законодавством ізолюється. Це правильне логічне покарання. І жертві, яку він гвалтував, нагадаю, триста років, триста років, він геть цій жертві не потрібен і має бути ізольований. Тут не треба чомусь дивуватися, все абсолютно за законами, які людство впроваджувало досить довго в усіх фактично країнах і в усіх сферах. Це абсолютно універсальна річ.
Сегодня Украина находится в очень плотном клинче с Россией. И ответом на русский национализм может стать национализм украинский. Вот этого я боюсь, потому что отвечать на архаику надо не другой архаикой, а модерном. Я думаю, что эта война...
Ну вот это, это то, что все время Арестович говорит о том, что
Ну, а мы с Арестовичем думаем одинаково, и Арестович, простите меня, это лучшее, что случилось с Украиной в этом году.
Знову ситуація феєрично унікальна і знову те саме. Биков перекладає з хворої голови на здорову, заперечуючи багатосотлітню колоніальну політику Росії, право українців на націоналізм як на самостійне життя без Росії. І от бачите, відповідати агресору посиланням його на три букви, ми, от бачите, не маємо права на думку Бикова. Ми от Бикову таким чином робимо дискомфортно. А, ось такий от хороший русский Биков. Як бачите, абсолютно совітська людина із совітським імперіалізмом, який вважає українців з якимись жорсткими націоналістами і хворими на голову, а при тому, що який він сам, ви прекрасно побачили. Не треба з хворої голови перекладати на здорову. Друзі, я чекаю на ваші коментарі та підписки. Пишіть усе, що думаєте про цього персонажа. Діліться цим відео, я буду вам за це вдячний. А також особливо вдячний тим, хто підтримує цей YouTube канал за допомогою YouTube спонсорства, підписки на Патреоні чи Монобанку. Дякую, саме завдяки вам виходять нові відео. Доєднатися до списку цих, до цього списку людей і підтримати незалежну журналістику можете за посиланнями внизу. Ну і також не забувайте про підтримку Збройних сил України через перевірені фонди. Пам'ятайте, що маленьких донатів не буває, кожен важливий. На цьому все. Чекайте наступне відео і пам'ятайте, що ми переможемо. Вірте в Збройні Сили України.